Необережно розбирали ноутбук, щоб почистити, і випадково замкнули материнську плату. Ось тут аж шкваркнуло. Біля роз'єму акумулятора. Давайте перевіримо опір. Тут дзвенить, значить опір низький. Давайте ще глянемо на силових лініях три і п'ять вольт. Також дзвенить. Відкриваємо документацію, щоб поглянути, куди йдуть проблемні лінії. Дві з трьох проблемних ліній йдуть в процесор, а третя, силові п'ять вольт, йде на інші вузли. На дев'яносто дев'ять відсотків процесор треба міняти. І давайте перевіримо останній один відсоток. Давайте поглянемо на материнську плату з іншої сторони. О, бачите, двох болтиків немає, підмутили в попередньому сервісі. Знімаємо радіатор і витираємо термопасту. А ось і результат роботи попереднього сервісу. Бачите, пластина погнута, клавіатура міняна, шлейф загнутий. Відкладаємо ноутбук, беремо материнську плату і випаюємо мікросхемки. Якщо коротке замикання лишиться на платі, значить проблема в процесорі. Якщо ж ні, клієнту пощастило. Спойлер, клієнту не пощастило, коротке замикання лишилось на платі. Тут і тут. Тільки на п'яти вольтах вже його немає. Але то нічого не міняє, процесор треба міняти. Тому збираємо ноутбук в зворотньому порядку і відправляємо назад.